И с удовольствием представим гостя в студии Vladyslav Dzividzinskyi, политолог. Владислав, здравствуйте.
Здравствуйте.
Доброго дня.
<clears throat> Владислав, хочется обсудить с вами а, новые назначения а, президента Украины, а в частности силовой блок. А, будем говорить, это усиление или замена, как в футболе говорят, в команде замена, да.
Целесообразность в то же время.
Вот, ну, в частности, смена на министра обороны, ну и далее мы пойдем уже по персоналиям. Вот, в частности, министр обороны, как вы думаете, замена господина Коваля а, была необходима и почему а, на, на место Коваля пришел новый министр, не справился ли господин Коваль с возложенными на него надеждами? Не так долго, не так много у него было времени, но э, в силу обстоятельств, которые э, происходят в нашей стране, конечно, надежды были большие, насколько я понимаю.
Безумовно, є певні запитання до призначення паном Порошенко нових представників на силові посади, але я думаю, що варто знати і думати про два аспекти. Один аспект, можливо, це та інформація, якою ми не володіємо, якісь є тактичні прорахунки в діях керівництва Міністерства оборони, про які, напевно, громадськість, можливо, не знає. Або це все більш простіше, прогнозовано і зрозуміліше. Президент продовжує формувати поступово команду навколо себе, яка би втілювала ту стратегію, яку він обрав для себе на найближчий час керування в найближчій перспективі саме в цьому напрямку.
Прежде чем мы продолжим, я хочу обратить ваше внимание, что в полиокне мы транслируем пикет. Родственники погибших Небесной Сотни пикетируют сейчас администрацию президента. Как только у нас будет возможность, возможно, поговорить с кем-то из родственников, мы сразу же это сделаем. Но пока можно продолжать разговор.
И э, вот о назначении нового. Понятное дело, что мы не знаем, да, вот всех э, кабинетных историй, к сожалению, не знаем, потому что вот как раз общественность бы, особенно сейчас, хотела бы знать. Вот люди устали, как вам кажется, вот от подковерных этих договоренностей за закрытыми дверями, когда происходили все решения принимались закрыто. Сейчас люди хотят знать, тем более мы помним э, обещание на Майдане, что теперь все будет э, обсуждаться с общественностью. Э, Пускай, ну, вот происходят эти изменения, тем более, возможно, они необходимы и, возможно, их нужно принимать как можно быстрее в силу обстоятельств. Ваше отношение к замене Коваля на Гелетея, какие могут быть преимущества господина Гелетея, в частности, перед господином Ковалем?
Ви знаєте, я хочу лише наголосити дійсно на важливості в розвинутих демократичних суспільствах, там, де є громадянське суспільство, безумовно, публічність є основою взаємозв'язку між владою і народом.
Інше питання, що не всі абсолютно дії влади мушуть бути проголошені, але, безумовно, всі вони мають бути направлені на процвітання країни і всі ті принципи, які, про які ми говоримо і прагнемо. В даному випадку, можливо, йде мова про той досвід, який започаткував, ну, більш-менш серйозно започаткував Віктор Андрійович Ющенко, коли призначив на посаду міністра оборони Анатолія Гриценка, на той час не будучи кадровим військовим. І тим не менше, хоча є, безумовно, претензії до його роботи на посаді, але зважаючи на загальний досвід і кількість людей, які обіймали посаду міністра оборони, на сьогоднішній день ми можемо стверджувати, що це було достатньо ефективне керування, на мою особисту думку. Тому що на той час була обрана стратегія не кадрового військового, який розуміється більше на тактико-військових діях, а, можливо, менеджера, який мав призвести до певного реформування. Вдалося це чи ні, це окрема тема для дискусії. В даному випадку я, ну, вважаю, що президент створює певний менеджерський склад для тих чи інших відомств, для тих чи інших напрямків. Призначення Гелетея, мені здається, це є все-таки більш політичним, ніж професійним призначенням. І саме це, мені здається, він а, компенсував призначенням керівником оперативного штабу Муженка, який є кадровим військовим, який в армії, якщо не помиляюсь, з вісімдесят третього року і є професійним військовим. Безумовно, є сумнів про те, як сприймуть нового міністра оборони в лавах Збройних сил України, як відповідальні за, скажімо, всі, всі рівні в Збройних силах України, так і безпосередньо бійці, які виконують накази вищого керівництва. Але, ви знаєте, є певне мірило для будь-яких речей. І в даному випадку можна стверджувати, що цим мірилом буде результат. Якщо вдасться новому міністру, а власне новому президенту, завдяки таким кадровим рішенням досягнути результату бажаного, то мені здається, що ми всі визнаємо його правоту. Якщо ж не вдасться, то ми вже на тепер можемо а, знати, що, що стало причиною або передбачити.
А как вы считаете, вот то, что за четыре месяца трижды сменился министр обороны, вот знаете, как в больших предприятиях, когда топ-менеджмент очень часто меняется, один, получается, никто еще не успевает, только кто-то начинает привыкать и, в общем-то, вникать в суть дела, э, идет замена игрока, и, в общем-то, это на процесс благоприятно это не влияет. Вот как вы думаете, в государственных масштабах не будет ли это плохо влиять на сам процесс?
Безумовно, кадрові зміни не дають можливості тій чи іншій людині на посаді втілити в життя свої плани. Але ми говоримо про чотири місяці, за які навряд чи президент мав достатньо повноважень влади і часу для того, щоб обрати і підібрати дійсно свою команду. На сьогоднішній день Говорити про попередніх представників, про попередніх міністрів Збройних сил навряд чи потрібно, тому що це не були призначення нинішнього президента. По-перше, по-друге, змінювалася ситуація, тобто ми воювали від внутрішнього ворога до тепер явно зрозумілого і, думаю, соцдані це підтверджують, зовнішнього ворога. І наразі президент, я сподіваюся, обрав, зробив свій вибір на певний час і дасть можливість втілити ті чи інші дії в життя. Зміна і ротація в даному випадку, якщо ефективності та чи інша людина не приносить, і це очевидно, коли треба приймати швидкі рішення і оперативні, і дієві, направлені на результат, і цей результат має вписуватися в загальну поведінку а, країни і загальну стратегію президента, то тоді це просто необхідність. Говорити про те, що пан Коваль з чимось не справився, важко, і я не беруся критикувати за якісь його конкретні дії, я лише сподіваюся, що обрання і підбір кадрів в силовому блоці президента все-таки вкладається в якусь а, стратегію. Я вже повторював раніше в ваших ефірах, що, на мою думку, головна, головне завдання президента – це є системоутворююча ланка в державній взагалі політиці. І якщо в, в своє бачення а, в політики в цьому напрямку, в силовому блоці, ці кандидатури, на думку президента, здійснять завдання, яке він перед ними ставить, то нічого поганого я не бачу, а час покаже.
Вот еще об одном назначении. Очень много было споров относительно того, что Майдан стоял против олигархии. Но тут назначения, да, были там и Коломойский, и Тарута, и сам президент, собственно, далеко не бедный человек. И этого уже было достаточно, и этого было достаточно уже, да, для волны возмущения.
Да и администрация президента, в общем-то.
Вот. Но тут еще одно назначение. Юрий Косюк, человек тоже далеко не бедный. Там его состояние оценивают там, приблизительно в такое же, как и у президента. Как вы думаете, для чего Петр Алексеевич пошел на этот шаг? Почему?
В цілому ми можемо констатувати, що продовжується тенденція а, приведення олігархату до влади. Безумовно, в народі, в суспільстві існує думка про те, що олігархат прагне до влади для збільшення або накопичення власних, власних коштів, так, захисту, впливу.
Защиты своих финансовых интересов.
Ну, тобто ми можемо це довго обговорювати, але, думаю, не, не в цьому контексті. Тенденція ця продовжується, і нові призначення лише це підтверджують. Чи є це добре, чи є це погано, в нинішньому олігархаті, який, треба варто все ж таки наголосити, є доволі майже всі призначення, це люди, які є успішними в бізнесі, які є ефективними менеджерами і керівниками у власних бізнесах. Якщо саме цей досвід президент намагається втілити на державних посадах, які до цих пір обіймали люди з іншою системою мислення, або пострадянською, або якоюсь е, е, утилітарною, або якоюсь іншою, ну, тобто недієвою на сьогоднішній день, якщо саме це змагається подолати, признач, призначаючи на ці посади ефективних керівників власних бізнесів, то я вважаю, це правильний крок. Якщо, безумовно, е, думка або е, страх народу підтвердиться, що олігархат прагне лише до збереження або накопичення власних ресурсів, ну, я думаю, тоді народ, вже, який звик долати і відстоювати свою думку, долати якісь проблеми, про це обов'язково вкаже владі. З приводу пана Косюка, в принципі, ми можемо дійсно стверджувати, певним чином критикуючи президента, що нинішня адміністрація президента є, напевно, найбагатшою за всю історію існування адміністрації президента в Україні. Але, знову ж таки, давайте подивимось на результати їхньої праці. Це перше. Друге,
Владислав, а я, я вас сейчас прерву, я предлагаю просто это подробнее обсудить детально, но сейчас мы прервемся на очень важную информацию. В Донецкой области опять взрывы на железной дороге. Об этом нам сообщает пресс-служба линейного управления эм вэ дэ. И подробности инцидента прямо сейчас нам расскажет начальник сектора связи с общественностью эм вэ дэ на Донецкой железной дороге Ольга Черногор. Она с нами на связи. Ольга, здравствуйте.
Здравствуйте.
Ольга, расскажите, пожалуйста, что случилось на этот раз?
Да, сегодня около двадцати одного тридцати поступило сообщение в дежурную часть линейного отдела на станции Ясиноватая о том, что в, на перегоне станции Ясиноватая-Скотоватая на сорок четвёртом километре произошел взрыв. К счастью, пострадавшие отсутствуют. Повреждено взрывом было две контактных электроопоры, из которых одна упала на железнодорожный путь, а вторая наклонена в бок. Железнодорожные рельсы непригодны к движению. Сейчас перегон Ясиноватая-Скотоватая закрыт для движения поездов. По указанному факту проводится проверка.
Спасибо большое. Ольга Черногор была с нами на связи, начальник сектора связи с общественностью эм вэ дэ на Донецкой железной дороге. Спасибо. Я напомню, что вчера на Донецкой железной дороге экстремисты взорвали два моста. И еще один путепровод был поврежден на автотрассе Большая Новоселка, Амвросиевка. Жертв и травмированных, слава богу, нет. По всем фактам милиция возбудила уголовные дела по статье «Теракт».
Да, у нас есть возможность вернуться к разговору, и у нас есть вопрос от наших телезрителей. Я напомню, что вы можете задавать вопросы а, с помощью платформы сто двенадцать эй ти ви. Вот мы начали обсуждение а, новых назначений, и вот в частности нас просят, вас просят прокомментировать назначение Грицака. Для телезрителей я напомню, что президент Петр Порошенко уволил Василия Крутова с должности первого заместителя главы эс бэ у и отстранил от исполнения обязанностей руководителя антитеррористичного центра. Соответствующие указы были размещены на сайте главы государства. На место Крутова назначен Василий Грицак. Он теперь будет руководить антитеррористическим центром.
А, знову ж таки, я не бачу загальної тенденції і методики призначень людей на ті чи інші посади якусь там кардинальну відмінність. Е, навряд чи можна стверджувати, що президент вибрав якусь стратегію в одному напрямку призначення, а, але е, в іншому напрямку обрав іншу стратегію. Все це вкладається в певні е, загальну поведінкову модель призначень на від, ну, певні посади президента. І, знову ж таки, є у дуже багатьох людей сумніви. Думаю, що не даремно глядачі запитують з приводу цього призначення якісь більш-менш думки фахові або, в принципі, громадськості, через те, що є е, ну, певне опасіння, що ці призначення не бу... не людей, які не є фахівцями в даній галузі, не дадуть результату. Він дуже потрібен саме зараз і е, саме тут. Інше питання, що, можливо, зараз настав той період, коли краще вибрати людину, яка, в принципі, ефективно може діяти на загальне, на загальну лінію, на загальну тенденцію, модель обрану і на благо держави, і людині, якій можна довіряти. Адже ми маємо шалену кількість інформації, величезний досвід, коли призначалися фахівці з даної галузі, але вони завдяки своїй фаховості, професіоналізму і досвіду лише бачили можливість е, власного збагачення або якихось інших для себе преференцій. Тобто переходили з фахових посад до політики і навпаки. Завдяки політиці досягали фахових посад, де була можливість розвиватися або збагачуватися, або щось інше. Можливо, саме так хоче подолати цю тенденцію. В цілому це можна навіть вкладати в певну люстрацію. Ви вже сьогодні наголосили про те, що громадськість втомилася і не для того стояла на Майдані, для того, щоб олігархат почав на різних посадах державних керувати країною. Але з іншої сторони, люстрація – це дуже складний інструмент. Я згадую вислови президента Чехословакії, якщо не помиляюся, в якій був проведено досвід, ну тобто є досвід проведення люстрації. По-перше, це процес доволі довготривалий і складний. По-друге, було тоді, тоді висловили таку думку, що краще п'ять років помилок, ніж п'ятдесят років бюрократії. В даному випадку, я не знаю, чи президент пішов саме таким шляхом, але така, так, так, такий сценарій, безумовно, існує. Безумовно, є ризик того, що сьогодні, на сьогоднішній день мінімум три посади обіймають е, кадрові міліціонери. Тобто ми згадаємо про Віталія Ярему, ми говоримо про Гелетея, ми говоримо про генерального прокурора. А, а, і тим не менше міністр внутрішніх справ не є кадровим міліціонером. Це викликає сумніви з приводу їхньої профпридатності до виконання завдань, не будучи фахівцями, не розуміючи а, всього того, що м, ну, треба пройти людині для прийняття ефективних рішень з урахуванням всіх можливих нюансів і всіх можливих а, сценаріїв розвитку подій, наприклад, в АТО. А з іншої сторони, для цього є помічники у, у У, у кожної високопосадової особи. І я пам'ятаю, якщо я не помиляюся, одразу після закінчення Майдану обрання на посаду міністра культури. І тоді першим його виступом був він, ну, це людина, яка всього лиш була актором в театрі, і один з перших виступів він сказав, що моя роль на посаді абсолютно тимчасова, і вона має на меті змінити систему керування в певному відомстві, в певному напрямку. А фахові професійні рішення я прошу, ну, тобто, приймати моїх професійних заступників.
Владислав, ну смотрите, ну как раз изменение системы, ведь это как раз забег на длинную дистанцию, а не вот короткими перебежками, мы сразу же сменим с первых шагов систему.
Я з вами погоджуюсь. Єдине, що я сподіваюся, АТО і саме призначення нового керівника не, не має на меті довготривалу. Хоча, безумовно, є такі ризики, але я сподіваюся, що антитерористична операція в найближчий час припиниться. Я не можу зараз називати строки, думаю, ніхто не, не може. Це все залежить від дуже багатьох показників, від загальної е, ситуації, яка складатиметься у світі в міждержавних стосунках. Але говорити про довготривалі забіги з приводу деяких посад навряд чи можливо. Дійсно, навряд чи можливо.
А как, а как вот вы оцениваете э, ну, вот принцип, так сказать, принцип действия Петра Алексеевича Порошенко, когда звучат, в общем-то, такие высокопарные какие-то слова, что вот к концу недели мы закончим э, антитеррористическую операцию, не будет ни одного, только добровольцы будут в украинской армии. В общем-то, все эти слова не подтверждаются, но в то же время нельзя сказать, что там население, что мы как-то агрессивно на это реагируем, мы относимся с пониманием к этим словам, и мы как-то мы радостно реагируем на вот такие воодушевляющие лозунги, мы понимаем, что это лозунги, но в то же время, как вы думаете, стоит ли президенту разбрасываться вот такими высокопарными обещаниями?
Мені, мені здається, що ні, це певна помилка. Я завжди був і є прихильником того, щоб будь-які рішення прийняті були донесені до громадськості, до, до народу, до громадян. І тому я вважаю, що у нас був і залишається, на жаль, шалений брак донесення інформації до народу. Наприклад, чому мало хто говорить, і нинішній президент теж, що ті люди, які до цих пір підтримують Д Н Р або Л Н Р самопроголошені, взагалі не проводиться з ними інформаційно-агітаційна робота в напрямку того, що дані держави, навіть якщо претендують на якесь існування, вони не будуть ніким визнані. Тобто це повна, повна ізоляція. Це, ця інформація не проводиться. Тому, як на мене, я сподівався, що нова влада обере курс спілкування з народом усіма можливими засобами, якомога кількість, більшою кількістю часу, дискусій, круглих столів. З іншої сторони, дійсно, отакі, як ви наголосили, лозунги є певним чином популістськими.
Варто, знову ж таки, згадати призначення Гелетея, який сказав, що ми проведемо український марш в Севастополі під час призначення.
В Севастополе.
Безумовно, нам всім цього хочеться, безумовно, це ті очікування, які є в народу, але будемо відверті, народ подорослішав за короткий період часу і продовжує дорослішати. До влади приходять інші, інша категорія людей, до влади приходить інше покоління з іншою системою мислення. І, відповідно, рівень прагматизму у в суспільстві, безумовно, зріс. Мені здається, що найбільший програш е, довготривалий, стратегічно-тактичний, наприклад, Юлії Володимирівни полягав в тому, що її вся... Е, публічна політика будувалася на принципах популізму, який вже ну, не, не, не потрібен суспільству, який суспільство вже не визнавало. В даному випадку ці лозунги є певним чином популістські. Десь вони вкладаються в вуха тих, хто хоче почути цю інформацію, і воно певним чином породжує віру в краще світле майбутнє, а це визначатиме дії суспільства людей. З іншої сторони, безумовно, це прояви певного популізму, який на практиці реалізувати дуже важко. І, можливо, подор... суспільство, яке подорослішало, стало прагматичніше, ще доведеться за ці популістські лозунги давати відповідь.
Я хочу вернуться, <clears throat> простите, на три минуты назад к вашей же фразе. Вы сказали, что после окончания Майдана э, министр культуры сказал, вот, ну, который всего лишь актер. Ну, в частности, я хочу напомнить, что Евгений Нищук, он не только актер, он еще и голос Майдана, так еще и не только Майдана этого года, но и Майдана четвертого года, поэтому там по заслугам, да, да воздастся. <laughs> Вот. Но вы еще сказали фразу «после окончания Майдана». Вы верите, что, ну, думаете, что Майдан закончился?
Ви знаєте, Майдан, я пам'ятаю, я почав цікавитися політикою орієнтовно з двохтисячного року і відстежувати всі події, в деяких приймати участь. І я можу простежити за останні чотирнадцять років певну тенденцію зміни свідомості. Мені здається, що все це почалося з акції «Україна проти Кучми», розпочаті тоді Юлією Володимирівною Тимошенко в дві тисячі другому році, яка, власне, призвела до дві тисячі четвертого. І якщо ви зараз питаєте про Майдани, ми поетапно, але, на жаль, отакими, знаєте, напливами і, на жаль, не так, як це мало б робитися в громадянському суспільстві, за рахунок референдумів, мирних зібрань, круглих столів. Це не діє в нашій країні. На жаль, можливо, ось тенденція зміниться. І ми лише майданами, масштабними акціями, народними протестами щось намагаємося змінити в нашій державі. Відповідаючи на ваше питання, чи закінчиться Майдан, скоріше тут питання до психологів. Майдан – це частина нашої свідомості. Це за останні роки для суспільства, активного суспільства, є дієвим інструментом для донесення якоїсь інформації до влади, якщо влада не дослухається, ну, до народу. Наш народ, український народ не є агресивним і є дуже терплячим, але у будь-якого терпіння є межа. І от коли цю, ця межа вже перейдена, коли е, влада взагалі не бажає прислухатися до, до думки народу, втілює виключно свої якісь прагматичні речі і не доносить до суспільства їхню мету довготривалу і їхнє благо для народу суспільства, то, власне, чаша переповнюється і відбувається, ну, таке, таке дійство або такий феномен суспільно-політичний, як Майдан. На сьогоднішній день той Майдан, який змінив систему влади в нашій країні нещодавно, я думаю, вже не, не буде. На сьогоднішній день Україна розуміє, що є більш важливі завдання і намагається, на жаль, дуже різноособлено, тобто немає все-таки стратегії, яку розумів кожен громадянин України, намагається подолати більш важливі проблеми. Якщо після подолання цих проблем відбудеться стабілізація в економіці, Майдана не буде. Стабілізація в економіці буде визначено вектор, по якому нехай довго, але ми будемо прямувати. Якщо ж змін не буде, то це, скоріш всього, буде не Майдан. Майдан, мені здається, буде по всій країні.
Угу.
Угу. Ну что ж, посмотрим. Владислав, спасибо вам большое, что пришли к нам сегодня.
Дякую вам.
Спасибо.
Vladyslav Dzividzinskyi был у нас в студии, политолог. Хорошего вам дня.